Депутати Кіровоградської обласної ради не поновили на посаді екс-голову Сергія Шульгу, за звільнення якого проголосували у квітні. З 64 депутатів на сесію прийшли 22, зареєструвалися 19. Сесія неповноважна, сказав нинішній голова облради Юрій Дрозд.
Можу перенести початок пленарного засідання на годину пізніше для додаткового скликання депутатів або перенести пленарне засідання на іншу дату, але не пізніше, ніж через 2 тижні. Прошу уповноважених представників пройти до мого кабінету для наради з даного питання.
Нагадаю, рішення поновити на посаді голови Сергія Шульгу і виплатити йому майже 200 тисяч гривень за час вимушеного прогулу ухвалив окружний адмінсуд 20 листопада. Своє звільнення екс-голова оскаржував у суді з червня.
Тривога, ми ж розуміємо, що всі сховалися.
Через годину голова облради і голови депутатських фракцій повернулися до сесійної зали.
Депутати обласної ради сьогодні повинні прийняти рішення про поновлення на посаді згідно рішення суду. Потім депутати повинні в законний спосіб провести консультації між собою і все ж таки визначитися, кого обирати далі, чи довірити це Сергію Павловичу Шульгі, чи в законний спосіб його звільнити і призначити нового голову обласної ради.
З одного боку є рішення суду, з іншого боку рішення про обрання Дрозда Юрія головою обласної ради ніхто не скасовував і навіть не оскаржував. Я вважаю це неправильним, коли депутати обласної ради не збираються на сесію обласної ради, щоб принципово вирішити питання щодо поновлення або непоновлення на посаді Сергія Шульги, оскільки це є прямі повноваження депутатів обласної ради, оскільки саме обласна рада є боржником і відповідачем по цій справі. Це є ненормальним. Якщо депутати не хочуть працювати, давайте скажемо про це чесно і просто саморозпустимося.
Рішення суду треба виконувати, тому що це є і рішення суду. Ну, на сьогоднішній день роботодавцем є не Юрій Васильович Дрозд, а є обласна рада, то є депутати. Чому я і виніс це питання на голосування? У мене на сьогоднішній день позиція, то, що мене депутати проголосували за мене, вибрали, ну, приймуть рішення, щоб встановити пану Шульгу, я тільки буду, руку пожму однозначно.
Відповідно до чинного законодавства, той орган, який приймає рішення про звільнення, має прийняти рішення про поновлення, тому що згідно статті 65 Закону України про виконавче провадження, саме з цього моменту особа вважається поновленою на посаді.
Поновити його на посаді можуть без скликання сесії, вважає Сергій Шульга.
Це знов затягування часу і перешкоджання виконанню судового рішення. Тому що яке могло бути прийнято рішення депутатами Якщо суд визнав, що треба поновити з 26 квітня, нинішній голова обласної ради намагається затягнути час. Я у вівторок зайшов, поспілкувався і запропонував йому знайти вихід. Він також міг звільнити кабінет і перейти це все цивілізованим шляхом.
Поновити на посаді голову мають через рішення сесії, сказала юристка Євгенія Захарченко.
Для того, щоб виконати рішення суду, має зібратися сесія. Навіть якщо чинний голова, якого обрали обласної ради, складе свої повноваження, все одно це зачитується рішення на сесії, і депутати голосують про те, що вони прийняли це до уваги, що вони обізнані про складання повноважень. Те, що депутати не змогли зібратися, це печально, це просто їх безвідповідальне ставлення. Вони зобов'язуються дотримуватись Конституції і законів України, зобов'язуються виконувати свої обов'язки таким чином.
Наступне засідання сесії запланували на 15 грудня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.